Так, поїхали. Доброго ранку, мої математики любі. На жаль, не можемо сьогодні з вами попрацювати онлайн, тому я вам записую задачу, аналогічна якій у вас є в домашній роботі, і дуже-дуже потрібно навчитися такі задачі розв'язувати. Отже, ми працюємо за темою, повторюю, суміжні і вертикальні кути. Що це таке, ви ще раз подивитесь у всіх відео, що я вам прикріпила. В кого є підручники, ви прочитаєте в підручниках, на цьому зупинятися не будемо. Більш того, крім оцієї задачі, яка перед вами малюнок зараз, не лякайтеся, задача дуже проста, хоча трішечки на перший погляд здається складною. Ми з вами навчимося, я вам показую, як правильно задачу оформлювати, тобто як на папері це виконується. Озвучую задачу, а ви її порівняєте з тою, що на нових знаннях вже прикріплена. Отже, дано три прямі, які перетинаються саме так, як на малюнку. Тобто слідкуємо за малюнком. Прямі К П, ось вона, дивимось очима, проводжаємо, пряма К П під лінійку, рівненько, ви її будуєте. Пряма К П, пряма С Л, ось вона, С Л, і пряма Ф Т. Ось три прямі перетнулися. Точку їх перетину обов'язково треба назвати якоюсь буквою. У вас на малюнку там теж є буква. Утворилися якісь кути. Що це за кути? Перший кут дивитесь по малюнку, це найголовніше – розібрати сам малюнок. І так, бачите куточок п'ятдесят градусів, дужечки показані від ось цієї сторони до оцієї сторони. Ось вона, дужечка, захоплює кут п'ятдесят градусів. Що це за кут від цієї сторони до цієї? По дорожці йдемо по сторонам кута. L, доходимо обов'язково до вершини О і йдемо до променя Т. Л О Т. Цей кут п'ятдесят градусів. Далі кут сто градусів. Які сторони він стягує? Ось цю сторону, ось точечка стоїть, да, у дужки, і оцю сторону. Дивимось, піду по букві С, да, від цієї сторони кута С, іду по дорожці до О і повертаюсь до П. Цей кут сто градусів, кут С О П сто градусів. А знайти мені треба кут, ось він трьома дужечками позначений, К О F, або навпаки F, О, К, як кому зручніше. Да? І так, що ви робите? Тепер трішечки відволікаємося на оформлення задачі. Будь-яка геометрична задача записується наступним чином. В правому, от вам показую, це мій зошит, да, лежить, ось ваш зошит лежить. Це я собі таку підставку зробила. В лівому верхньому куті ви залишаєте собі місця, ну, приблизно отак, як у мене. Це приблизно, приблизно десь сантиметрів сім-вісім, отак по відстані, на пів вашої ладошки, наприклад. І отут, саме в лівому верхньому куті, робиться побудова. Потім переходимо праворуч. У вільному місці, яке отут обов'язково залишається, пишеться слово, і ви за мною його записуєте, пишеться слово «дано». Що нам дано? І ми починаємо писати, з чого починається дано. По-перше, нам були дані прямі. Да? Так і пишемо К П. Я зараз напишу з вами разом прямо. С Л і Ф Т, тире, я перенесу, щоб на поля не залазити, прямі. Прямі К П, С Л і Ф Т прямі. Точка О. Все, що ви позначаєте, точка О – це точка їх перетину. Точка їх перетину. І ще вам відомі два, <clears throat> дві градусні міри кутів. Обов'язково їх треба записати. Все, що у вас є. Ви пишете значок кут Л О Т дорівнює п'ятдесят градусів обов'язково. І мало місця залишила кут С О П дорівнює сто градусів. Ось таким чином ви описали все, що ви бачите на малюнку. Це обов'язкова умова. Усі наступні задачі ми будемо записувати саме так. Так? Після того, як ви написали все, що вам відомо, все, що вам дано, пишеться слово, і ви зі мною разом пишете «знайти». І ви пишете собі зараз це слово «знайти», ставите дві крапки і пишете ту величину, це може бути відрізок, там, сторона якась, або будемо шукати площу фігури. В нашому випадку ми шукаємо оцей кут. І ви пишете «знайти», Кут К, О, Ф, тире, знак запитання. Все. Оце головне запитання, на яке нам треба дати відповідь в кінці розв'язку задачі. І так, ми записали з вами, називається «Дано» розділ, це те, що вам відомо. Записали розділ «Що знайти». Відступаєте ще там клітиночку, дві, скільки хочеться, і посередині пишете розв'язання, дві крапочки. Отут нижче піде хід нашого розв'язку, всі наші думки. Може, хтось вже усно і розв'язав, і знайшов, чому дорівнює той кут. В самому кінці розв'язку буде написано слово «відповідь». І так, це перша частина нашого, нашої задачі, а потім вмикайте другу частинку, де буде вже сам розв'язок. Запишіть собі побудову, зробіть в зошиті, запишіть дано, що знайти і розв'язання. Потім включаєте друге відео.